Я Назар. І я не зміг виложити ви- відео там, де я грав з Даніком е, вбити Бога завдяки мамі. Тому скажу, що було.
Красота.
Вбити Бога я, я з- вибив одну легендарку, вулкан та багато чого іншого. Виграв за Бога. І усе. Ну і ще, той, і ще в блокс fruit зайшов. Вбивати цього боса. Майор. Да.
Окей, дякую. Sign in. Сходимо на свій секретний аккаунт. Приватно свій. Сказати пароль і
Нік.
нік.
Зараз не буду казати, що це е, вісім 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 сім.
Добре.
Пароль справжній, кажу зразу. Пароль там.
Не справжній.
Да, попробуйте, якщо хоче е- знищити години свого життя, зайти на той аккаунт.
Де? Було?
Як хакери, як хакери на мій головний. Як я люблю зупиняти запис. Клас, що запис навіть зупинився? Значить, зупинився, таке все.
Граю в Назаром. З Назаром. Завантажити. Ні, ні, це відео не для дітей. Дітям не так треба. Ну, можна дітям більше двадцяти нам кажуть. Але не для дітей буду. Я не хочу дітей бачити на своєму каналі.
Знаєш,
Мама, почему у меня трусики смердят? Завантажити.
так це ж взагалі. Фантазія на всю голову.
Підтвердити. Ні. Поклади ні.
Буп, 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 пів.
Чекай.
Рома, ходи.
Марин Стартер. Грав в джунглі. Андерстон. Зараз щось е, погане випаде. Да. Дам йому. Бери. Так.
Окей, давай я це зробив.
Я не можу виложити відео. Дивись.
Що?
О, десь хочу виложити відео. Так, завантажити.
Відкрити для себе більше можливостей. Підтвердити. А, номер телефону треба.
То до мами завела. Не, неправильний.
Там треба чекати.
То я поч- то чекала. Ми навіть чекали. А зараз що неправильний номер телефону.
Окей, закінчую.